Вітаємо вас, шановне панство. Сьогодні, як ви бачите, я записую найкраще відео, яке є на моєму домашньому каналі, тому що нарешті я вам показую свою квіточку, своє зайченя, свою зірочку, свою мурочку. Вона не дуже щаслива, вона віляє хвостом, тому що я її щойно розбудила, щоб показати вам. Але я думаю, що Мурка якось з цим впорається. Вона уже хоче від мене тікати помаленьку. Вона така гонорова жінка у мене, але дуже красива. Я її дуже люблю. І, відповідно, чому я знімаю відео з котом, я не обіцяю, що вона сидітиме на ручках довго, можливо, вона втече просто за 5 секунд, але я спробую вам її показати якомога довше. Сьогодні спеціально взяла її, щоб вам показати і розповісти, як ми летіли з України до Вінніпега, да? А ти пішла гуляти, да? Я пішла спати. Я її відпускаю, нехай собі біжить по своїх котячих справах. Отже, як я вже казала, і, мабуть, всі, хто з цим стикався теж, простіше перевести людину, дитину, будь-що. Мені здається, навіть... Та ладно, не буду я так жартувати, щоб не ставити 18+, але ви зрозуміли, про що я кажу, що тварин перевозити ой як непросто, скажімо так. Перш за все, я хочу з вами поговорити про документи, про якісь такі базові штуки, які вам може розповісти ветеринар, і також розкажу зі свого досвіду, що мені було дивним і до чого я, скажімо так, не підготувалася, але мені з цим, умовно кажучи, пощастило. Отже, перш за все, якщо ви плануєте перевезти свого улюбленця за кордон, зокрема до Канади, давайте говорити про Канаду, тому що в різних країнах є різні вимоги. Вам потрібен паспорт. Паспорт тваринки, він має бути винятково із отакою обкладинкою, тут внизу серія номер. Тільки такий, тому що я знаю, що раніше колись видавали інші види паспортів. Сюди заносять всі відомості про вакцинацію, сюди заносять різноманітні отакі от штуки. Тобто це звіт про стан здоров'я вашої тварини. Паспорт вам видають, якщо ваша тваринка такого паспорта ще не має, ви приходите до ветеринарної клініки, кажете, що вам треба їхати за кордон, тварину вам чіпують і заводять їй такий от паспорт. В цей же день або на наступний ви можете зробити щеплення від сказу.
Після цього щеплення має минути 30 днів, перш ніж ви зробите титри. Титри на антитіла саме от після вакцинації від сказу. Що дуже важливо, з чим я взагалі тоді трошки прошляпила. Я знала про 3 місяці після вакцинації, які мають минути для того, щоб вивозити кота. Я мала 3,5 місяці, коли я дізналася, що я планую їхати. Але я не врахувала, що після вакцинації має минути ще 30 днів. Відповідно, я трошечки не потрапляла вже в цей коридор і вирішила, що приїду за котом пізніше. Тож врахуйте, тобто вам треба більше ніж 4 місяці заздалегідь знати, що ваша тварина поїде з вами. Далі, титруєте, в принципі, в державних ветеринарних клініках це можна зробити, вони надсилають результати, наскільки я розумію, до єдиної лабораторії, здається, в Україні чи щось таке, але принаймні з Чернігова відправляли результати до Києва. Далі, що теж треба, я взяла тут всі документи, щоб вам все показати. Отаку пам'ятку видали в ветеринарній клініці. Там написано, що вам потрібно для виїзду за кордон. Я її вам, мабуть, десь докладу, тому що вона виглядає не дуже красиво. І детальніше розповім, що за чим, куди потім іде. І які документи у мене по факту були на руках, коли ми з Муркою їхали у нашу велику подорож. Шановне панство, привіт вам із недалекого майбутнього. Вже під час монтажу цього відео я зрозуміла, що дуже-дуже важливий шматочок моєї розповіді побився, не зберігся і був дуже неякісним. Тому я задіяла свою секретну зброю, показую вам свою рибуньку ще раз. Перепрошую, ви тут явно не за якісним монтажем, тому я просто розкажу, що саме хотіла і мала вам розповісти в тому фрагменті. Отже, коли ви маєте всі документи, всі титри і вже підготувалися до виїзду, далі дивіться, як купити квитки, але якщо ви збираєте саме документи на кота, то вам треба отримати сертифікат F1. Його можна отримати в державній ветеринарній клініці за 3 дні до виїзду щонайменше. Краще за 2, можна за 1, але зважайте, що там може бути черга. В Києві це робиться на Волинській 12. Я шукала в інтернеті, в інших містах це має бути державна ветеринарна клініка. Краще спитайте там, де ви живете, у свого ветеринара, де це можна отримати у вашому місті. Тож, за 3 дні щонайменше ви приїжджаєте на Волинську 12, якщо це Київ, із твариною, паспортом і титрами. Там ветеринар оглядає вашу тваринку, дивиться всі документи і проводить протипаразитарну обробку Видає вам цю форму Ф-1, і там же, на цьому ж самому місці, ви йдете на митницю і обмінюєте цей сертифікат F1 на інший документ, який вже міжнародний, і він там за стандартами ЄС зроблений, вам всі ці деталі вказують. Особливо прекрасно це тим, що вам не доведеться це робити на кордоні, якщо ви в Києві. Якщо ви не пішли на митницю за місцем проживання, то ви все одно це зможете зробити на кордоні. Але якщо ви їдете на поїзді, то це збереже ваш час і нерви. Ну і в будь-якому випадку це класно заздалегідь подбати про те, що ви зекономите трошечки часу. Далі я продовжу, а Мурка побігла. Отже, про здоров'я поговорили, лишається момент з купівлею квитків. Я летіла, квиточки я купувала на Air Canada, але в мене було аж дві пересадки, і один із рейсів виконувала Lufthansa. Це трошечки б'є по кишені, зараз я поясню чому. Тому що квиток на людину таким чином стає дешевше, але на тварину він стає дорожче. Якщо у вас квиток єдиний і всі літачки належать Air Canada, то вам треба буде заплатити за кота 100 канадських доларів на трансатлантичний маршрут. Але якщо ситуація така, як в мене, що квиток Air Canada і всі у вас назви рейсів це Air Canada, Air Canada, але при цьому написано в квитанції вашій, що якийсь із рейсів там operated by Lufthansa або будь-який інший, там, умовно кажучи, KLM, там Swiss або ще якісь інші авіалінії, то на цю ділянку ви маєте окремо докупити місце для тварини. Тепер розповідаю, як це робити. Умовно кажучи, зайшли ви на Air Canada, знайшли дати, знайшли квиточки, знайшли, як ви хочете летіти, коли і за скільки. І не купуєте ці квиточки. Ви телефонуєте на гарячу лінію Air Canada. Я сподіваюся, що знайду номер телефона і вам його десь тут прикріплю. Телефонуєте Air Canada і кажете: шановне панство, я вас вітаю, хочу з собою взяти кота або собаку. Кабіну вони беруть в салон літака, тобто вони беруть тварин вагою до 8 кілограмів, зважте на це, це має бути разом із переноскою. Багато людей діляться своїм досвідом, що ніхто не зважував тварину, мою ж зважували. У нас не було і близько до максимуму, тому я про це не переймалася, але якщо у вас є такий момент, то знайте про це, що тваринку дійсно можуть і оглянути, і зважити. Її в мене навіть, до речі, фотографували. Отже, додзвонюєтеся на лінію Air Canada і кажете, що хочете подорожувати із твариною. Ви Звіряєте з оператором на лінії, чи є на обраному вами рейсі ще доступні місця для перевезення тварини у салоні літака. Це дуже важливо, тому що на деяких напрямках тварин взагалі не беруть в салон. Десь беруть одну тварину, десь беруть дві тварини на рейс. Відповідно, це та ще лотерея, і часто густо буває так, що вам доведеться переобирати, яким рейсом летіти. Мені пощастило з першого разу, на обрані рейси були місця, тому що я це робила заздалегідь. І частину маршрута Air Canada я оплатила просто телефоном. Там в них є система, коли вас переводять на якусь окрему виділену захищену немовбито лінію, ви вводите дані кредитної картки, вам кажуть, що оплата пройшла чи не пройшла, там ви це все з'ясовуєте, вам надсилають листа з підтвердженням, що ваша тваринка полетить з вами, що її місце сплачене і що на неї місце в салоні було. Також потім я дзвонила Люфтганзі, але Люфтганза не змогла провести мій платіж телефоном, хоча нібито, мовляв, у них ця послуга доступна телефоном, але не лякайтеся, якщо у вас це не вийшло, як в мене, тому що мені просто сказали, що я маю заплатити 60 євро по прибуттю в аеропорт. Так я і зробила. Зважайте на нюанс, з мене хотіли стягнути 100 євро. Я сказала, що, мабуть, ви щось там не додивилися, тому що я за частину маршрута, яку виконує Air Canada, сплатила раніше і сплатила окремо. Ця жінка перетелефонувала, кому вам вона телефонувала, і підтвердила цю інформацію, сказала так, що не побачили підтвердження і не побачили інвойс від Air Canada. Вам в аеропорті видають, я тут трошечки підвернула, щоб приватні дані там свої не показувати, ось таку маршрутну, умовно кажучи, квитанцію. І роздруковують ось такий на окремій стієчці. Ну, ви підходите, як завжди, на чекін. Онлайн-чекін недоступний, ви підходите, як завжди, на чекін, вас відправляють куди треба йти там в сервіс. Отам от вам видають після всіх сплат такий лист і отаку маршрутну квитанцію ви повертаєтеся на чекін і робите чекін, як завжди. Йдете далі через усі security. Співробітники всіх аеропортів на моїй практиці були дуже такими дружніми до тварини. Вони розуміли, що в кота стрес, що вона не дуже хоче вилазити з переноски. Десь мене навіть не просили її повністю діставати, але десь я її все-таки діставала, проходила з нею отак от через рамки.
Через X-ray чомусь переноску не пропускають, не знаю з яких причин, навіть без кота. Очевидно, що кота я брала на руки і проходила, нас окремо оглядали в кімнаті, там, де там проводять додатковий огляд. Нас брали тести там на вибухівку і на якісь, мабуть, наркотичні засоби. Я не знаю, на що вони тестують, коли вони оце отак от труть, вставляють цю ватну паличку в якийсь апарат і там отримують результат. Отже, це займає певний час. Що важливо, і я хочу, щоб ви про це знали. Якщо у вас пересадка, як в мене, в Монреалі була пересадка 1,5 години. Цього більш ніж достатньо в Монреалі, щоб просто перейти з одного гейта в інший. Я так думала. Але наприкінці останнього мого рейсу перед Монреалом до мене підійшла стюардеса, бортпровідниця, і сказала, що оскільки ви з котиком, вам треба буде отримати ваш багаж, ми його відправимо на багажну стрічку, і ви маєте пройти всю процедуру знову в Монреалі. Мене це трошечки збентежило, тому що я звикла, що в Канаді ніхто нікуди не поспішає, і я вже була готова пропустити рейс. Так і сталося, тому що моя валіза дуже довго не виїжджала. Дійшло до того, що я вже, коли почалася посадка на мій останній наступний рейс, пішла до віконця офісу Air Canada, там пояснила, що відбувається, чоловік мені допоміг, мою валізу знайшли, дістали, але всі процедури, всі security треба було проходити знову. І таким чудовим чином я запізнилася на літак, тому що мене знову несли з Муркою в цю комнату для огляду кімнату. Ще в мене запитали, я мала її задекларувати перед цим всім. Я її задекларувала, в мене попросили оці титри на кота, що доволі нестандартна ситуація, тому що... Це ж титри? Так, це титри. Тому що нібито Канада не вимагає цього документа, це більше документ для Євросоюзу. Але от бачите, я не розбиралася, тому що я мала ці титри і мені просто хотілося встигнути на літак, я не ставила ніяких питань. Ми з моєю зірочкою благополучно поцілували гейт, але знову-таки я вже розповідала про цей свій досвід тут. Я не втрачала надії, оскільки я, зрозумівши, що мені світить пересадка і, скоріше за все, я спізнюся на рейс, подивилася, коли наступний рейс до Вінніпега, і побачила, що між тим, який я пропускаю, і тим наступним є щось типу 4,5 години, що не так вже й багато для всього нашого маршрута. І Це не наступний день, там і не кілька днів ще після того. Я нічим не ризикувала, окрім власних нервів і сну. Тому я пішла знову-таки до стійки Air Canada вже біля гейтів, вже після всіх процедур, тому що мій літак відлетів 10 хвилин до того, за 10 хвилин. І ми з Муркою отримали нові квитки. У нас всі підтвердження наші на котячий квиток зберіглися. Я нічого не доплачувала, тому що моєї вини в тому не було. Я довго не могла отримати валізу, черги-черги, і, відповідно, ось така ситуація сталася. Насправді, що я вам скажу, друзі? Мурці 10 років, вона ніколи раніше не літала, вона, звісно, отримала якийсь певний стрес. Ми в ветеринара, до речі, купили заспокійливі там на рослинній основі пігулки, і я їй давала за день до початку нашої подорожі. Вона перенесла подорож набагато краще, ніж я думала, ніж я боялася за неї. В дорозі вона багато пила води, але не їла. Після поїзда в Польщі вона сходила в туалет один раз, а весь маршрут літаком в нас все було гаразд. Вона кілька разів просто попила водички, при тому, що я їй пропонувала їжу. Вона не хотіла, вона спала більшість маршруту. <clears throat> Єдине, на посадці в неї були такі, як знаєте, як нервові, я не знаю, чи судоми, чи що, але вона отак, от, знаєте, дьоргалася. Мені здається, це від перепаду тиску. Але я її притискала до себе, заспокоювала, і їй ставало трішечки легше. Мені здається, це з незвички, і якесь їй треба було заземлення, чи я не знаю. Але принаймні жодних проблем зі здоров'ям в неї не було. Щойно я її випустила в квартирі, де я живу. Вона одразу відчула себе як вдома, вона відчула знайомі запахи. От така петрушка, друзі, як казала моя вчителька математики Лідія Григорівна. Я сподіваюся, що моя історія вам була корисною, тому що для мене це був дійсно стрес, я не знала, за що хапатися. Якщо з людськими візами і паспортами я якось вже звикла розбиратися, то з котячими ще ніяк. Багато треба речей зробити, багато акцентів, багато нюансів, багато якихось невідомих речей. Але за своєю практикою вам всі все підкажуть. Починайте з того, що йдете до ветеринара, дивитеся на оцей перелік, що вам потрібно, про що не можна забути.
І просто робите все, що маєте зробити. Не залишайте своїх улюбленців далеко, вони вас люблять. У мене з Муркою просто були сльози, обійми і радість. Вона мене впізнала моментально, вона була дуже рада мене бачити. І зараз я бачу, що вона набагато краще почувається зі мною, ніж з моїми батьками, тому що ми жили майже 10 років разом, і вони вас люблять, ваші хвостики, ваші пухнасті і не дуже, ваші пухнасті і не дуже тваринки вас люблять, чекають. Тому, на щастя, зараз сучасний світ такий, що забрати з собою кота – це не примха, а необхідність, і вам всі йдуть на зустріч. І насправді, як я би сказала, що 100 канадських доларів і 60 євро за перевезення вашої улюбленої тваринки – це не так вже й багато, зважаючи на те, що вона з вами пролетить 8 тисяч кілометрів. Тому, друзі мої, я вам бажаю успіхів. Якщо є якісь питання щодо перевезення тварин, якщо я зможу на них відповісти, то залюбки вам допоможу, щось підкажу. Всім чудового дня, хвостатого і пухнастого!